Нема такого, що не можна жити. Треба жити. Треба з цим змиритися, треба продовжити далі жити. Призвався в прикордонні війська України, навчальний центр Великий Мост, кінологічний навчальний центр. Там розпочав службу, прослужив півтора повних свої роки срочної служби. І після півтора року, вже коли закінчував службу, підписав вже 7 листопада 2003 року контракт і пішов служити на мобільний підрозділ. Служив на білоруському кордоні, на польському, на словацькому, угорському, на молдовському. Можна сказати, весь цей шлях пройшли пішки. Всі кордони, весь кордон, всі застави, можна сказати, і на Піп Івані були, і на Говерлі теж були, ходили. В 2014 році також приймали участь у зоні бойових дій, Луганський напрямок. Це було на нулю таке село, населений пункт Дякове. Я якраз навчався і тут якраз розпочалося повномасштабне вторгнення. Потім нас забрали на Рівненську область, там перекривали кордон. І коли вже орків, як сказати, вигнали з Чорнобиля, з Іванкова, ми повернулися на своє місце дислокації і там вже прийняли участь у облаштованні та обороні Чорнобиля. Якраз упав сніг, треба було повалити дерево, звалив дерево. Ну, почали розрізати. З однієї сторони було погано, переступив на іншу. Так як пила була заведена, не було чутно ні щелчка, нічого. Пару секунд пройшло, і тут вже відкриваю очі, <laughs> я на дереві, пила 20 метрів відлетіла, хлопці мені вже турнікети надівають, починають евакуацію проводити. Добре, що машина рядом була, ну і два фахівця, які були, наділи турнікети, і мене одразу завезли в лікарню Іванківську, і там надали мені лікарі вже першу медичну допомогу. Ну і вечором мене вже забрали до свого госпіталя на Київ. І всі дальніші операції вже були ампутування ноги лівої, вже ампутування, все було проведено у нас в госпіталі. Були заложені орками ПММ-4, міни нового покоління. Там їх якраз було три рядом десь. Коли я на одній подорвався, хлопці мене витягували. З цього теж хтось наступив на одну міну, але вона, нам повезло, вона не сработала. Чи промерзла, чи що, ну, вона не дала сработки. Через півчаса туди поїхали міньори, сапери. За п'ятим металошукачем тільки знайшли цю міну. І оказалося, ще третя рядом була. Через метрів 50 від того місця, де я зірвався, і ще знайшли три таких самих міни.
Зразу, коли мені навіть ампутацію провів лікар, дуже хороший хірург, він провів, я його одразу задав питання, чи я зможу далі служити. Він одразу сказав, ну, каже, якщо маєш бажання, будеш служити, не маєш бажання, можеш не служити. Ну, сказав, мені треба далі продовжити службу. Якщо є хороша підтримка друзів, сім'ї, це саме важливіше. Нема. Є випадки, що да, буває випадки, що на душі тяжко, але коли є з боку підтримка, ну, вона пропадає. Можна жити, можна і робити, і працювати. Нема такого, щоб не можна було жити. Для це треба жити. Для України перемоги, і щоб було спокійно і мир на землі був.